Доброго дня! <clears throat> Сьогодні у нас двадцятого червня. І там я минуле відео мав по тих своїх міні-нуклеусах і по маточниках, по матках. І просили мене показати, як я підсаджую матки. Я їх вже хоча підсадив, але зараз час їх випускати, так що я покажу. Окей. Та як випускати, підсаджувати матки? Треба перше зробити відводок. Коли ви зробили відводок, треба його пересадити в якийсь другий вулик, перевести його на інший точок, поставити матку, поставити матку в кліточці, хто там які має. І через кілька днів я чекаю два дні. І на третій день приходжу і її випускаю. І все. Ось як, як підкладати маток. От матка собі бігає. Тут є канді. І там зараз через, через завтра або й сьогодні вечором вона буде випущена. Вона вже тут три дні була, бджоли до неї привикли, а по-друге, це є матки сіючі. Скажете, та всі матки сіючі? Та ні. Тому що ця матка витягнулася з свого міні-нуклеуса, який, яка сіє, і переклалася зразу в сім'ю. Вона не була в транспорті ні день, ні два, ні три, ні тиждень. Це дуже... І вона не чекала, наприклад, там день або два на відправку кудись. Це є свіжа матка з свіжої сім'ї, в свіжу сім'ю. Таким чином, якщо так робити, то навіть каже, один такий пасічник мені казав, <coughs> о, перепрошую, що взяв, є дві сім'ї, можна матку з одної сім'ї взяти і з другої, і просто їх перекласти, і нічого бджоли їм не зроблять. Ну, я не пробував, але я йому вірю. Ось. Таке саме, як ви, от, наприклад, розплід сильнішої слабшому. Ніхто матку не вбиває. Ось. А таким чином, то це я вже так третій рік роблю на своїх матках. То перший рік був сто, в мене було мало. Перший рік був сто процентів, другий рік був дев'яносто дев'ять процентів. Одну не прийняли. Цього року будемо бачити. Ми зробили тридцять і ще має бути близько сімдесят маток на підході. Ну як на підході, через дві неділі. То будемо бачити. Ну, покажу ще раз.
Як зробили відводок, там на одну рамку, на дві рамки, хто як хоче. Я ставлю дві, півтора рамки розплоду, порожню, рамку меду. І на тому все. Маточка бігає. Ставимо так, щоб бджоли її випустили. І все. І обов'язково не чіпати то як мінімум десять днів. Тому що, хоча, як би я не казав, але все одно не рекомендую. Я, наприклад, тут буду через десять днів, щоб їх випустити. I mean, щоб їх не випустити, я їх сьогодні випускаю. Щоб їх перевірити і додати ще одну рамку. Тут ще є одно місце, одне місце на рамочку. Так що, так що так. На тому дякую, підписуємося на канал, не забуваємо коментувати і до побачення.